Цього тижня у Гадяцькому районі. У Гадячі запроваджують пілотний проект контейнерного збору твердих побутових відходів у приватному секторі. Це стало одним із ключових питань на останній сесії міськради. Відтепер буде встановлено обов'язкову плату за ці послуги та введено посади інспектора для контролю за виконанням рішення.
Плануємо актуалізувати, пропонуємо роботу громадських інспекторів, дати повноваження все ж таки людям, щоб ті, хто зацікавлений, могли за адміністративні правопорушення складати протоколи, а не тільки, ну, якби хватати за руку. Да?
Кожний громадянин, вибачте мене, повинен, чи це домоволодіння, чи громадянин окремо, повинен сплачувати за вивезення і утилізацію твердих побутових відходів. Кудись відходи він діває. Чи він вкидає в контейнера, які по місту стоять, чи він ще кудись на підприємство привозить, та тут його загружають, десь вивозять. Ну, якимось шляхом кожен позбавляється від цього.
Розпочнеться практика нового поводження зі сміттям із мікрорайону Молодіжний.
Давайте привчати людей до, опять же, до роздільного сортування сміття. У нас основна проблема пластик ПЕТ бутилки, інша пластмаса і скло. Ну, те, що метал там вивозиться, то одне. Я, ну, хотів би, щоб якби ще уточнити і попробувати на цьому експерименті по молодіжному. Я думаю, що людям буде більше доцільніше ту каністру з-під масла вкинути в оцей бачок, і з часом вони привикнуть, чим кидати це змішане, змішане, опять змішане.
Гадяччина приймала учасників Всесвітнього бігу миру заради гармонії. На межі із Лохвицьким районом спортсмени передали символ гармонії і єднання – палаючий факел.
Мета дуже прекрасна, я думаю, і всі її поділяють. Це, ще раз кажу, гармонія, це здоровий спосіб життя і ключове слово, яке дуже-дуже важливе для України зараз, це мир, злагода і спокій.
Ця міжнародна естафета проводиться з метою поширення ідеалів толерантності, дружби і гармонійного співіснування народів світу. Всесвітній біг заради гармонії проводиться у 155 країнах протягом останніх 30 років.
Ми біжимо по черзі, тому що це естафета і це не так важко. І тим більше ми зустрічаємо людей, які постійно дуже гарно нас приймають і улибаються. І коли ти біжиш з факелом, це набагато легше, тому що, ну, це дає багато радості.
Это было, ну, выше всех моих ожиданий. Я взяла в руки факел, мне позволили с ним бежать, я просто ощутила себя птицей. И я почувствовала, что такое сила людских желаний, сила вот этого страстного стремления к миру и та идея, которая вложена вообще в этот пробег. С одной стороны, понятно, что это пропаганда здорового образа жизни, а с другой стороны, это идея единства, мира, И пожелания вот доброй воли, людей доброй воли всей земли.
У Гадячі учасники познайомилися із містом та відвідали Свято-Успенський собор, а вже потому продовжили свій шлях на Сумщину.
Нас Гадяч незвично зустрів. Ми тут відвідали храм і нам розповіли про такі духовні речі. І ми теж біжимо з факелом, і це як символ миру, гармонії. Для чого це робиться? Для того, щоб був в країні мир, для того, щоб люди, які його тримали, наступним людям бажали також миру, гармонії. І ми сподіваємося, що таким чином, крок за кроком, щось зміниться. І головне, що ця зміна не залежить від когось, а вона має залежати від нас самих. Що ми кожен, кожен, кожен щось можемо зробити заради миру, заради себе, заради інших людей.
28 червня студенти Гадяцького коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського отримали дипломи – винагороду за 4 роки навчання.
І буде дуже добре і дуже правильно, як невдовзі ваші учні, ваші діти, а колись і ваші онуки прийдуть до нашого коледжу і продовжать все те, чим займались ви 4 роки. Найкращі 4 роки у вашому житті.
Молоді зірки крокували червоною доріжкою, прощаючись із студентством. Тепер випускників чекає світле майбутнє, натхненне на творчу працю в ім'я культури та мистецтва.